Павло Ткаченко серед переможців всеукраїнської премії, яка відзначає дітей та підлітків віком від шести до п'ятнадцяти років за досягнення в науці, мистецтві, спорті, соціальних проєктах, громадській діяльності. На премію подали майже шістсот заявок з усієї України. Незалежне журі обрало п'ятнадцять переможців. Павло є рекордсменом як наймолодший скелетоніст світу, який подолав складну трасу у Латвії. Хлопець хоче присвятити життя спорту і мріє виступати на великих турнірах.
Я дуже вдячний своїм батькам, тренерам, що дуже ціню це. І я хочу, щоб кожна дитина несла прапор України у себе в душі. Я дуже хочу представити Україну, виступити на двох олімпіадах юнацьких, потім вже перейти на серйозний рівень та перейти на, на юнацькі Олімпійські ігри, там вже дорослі Олімпійські ігри. І хочу представити Україну.
Юний чернігівець каже, що дуже важливо поєднувати спорт і навчання, аби досягати успіхів. Це, звісно, непросто.
Іноді бувало так, що я зовсім пропустив тренування, тому що там була якась важлива контрольна атестація, там прям дуже довго я сидів, думав, але все ж таки зробив. Звісно, це дуже важко.
У Федерації бобслею і скелетону України радіють успіху їх вихованця, який, крім спорту, ще й є активним волонтером з дві тисячі двадцять другого року.
На сьогоднішній день він ще не має права виступати на міжнародних змаганнях за віком, але він є досить серйозним атлетом, яким виступав і пілотом, тест-пілотом на Кубках світу неодноразово, який брав участь вже два рази в чемпіонатах України і який є наймолодшим атлетом, який здолав дуже важкий, технічно важкий трек Сігулда. І, звичайно, що я бачу в Паші надзвичайно велику перспективу його зросту. Я бачу, що він може стати олімпійським чемпіоном в майбутньому. Це наша надія, це наша гордість. Ми любимо Пашу, завжди підтримуємо і будемо підтримувати.